А от е, Порошенку прилетіло тим часом ще з одного, з одного боку. Про що йдеться? Про те, що однією з причин повномасштабного вторгнення Росії до України стали рішення, ухвалені політичним керівництвом країни в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, саме тоді, коли президентом був Петро Порошенко. Це не мої якісь там фантазії. Про це в інтерв'ю агенції «Інтерфакс» заявив «Інтерфакс Україна», заявив радник голови Офісу президента України Mykhailo Podolyak. За його словами, підписання Порошенком мінських домовленостей, саме це стало одним з напрямків, які спровокували нинішню війну і спробою легалізувати самопроголошені республіки в Донецькій і Луганській областях.
Виникло питання, чи треба оприлюднити розповідь Медведчука? Безперечно, треба, тому що одна з причин цієї війни у рішеннях політичного керівництва України дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років. Це спроба зіграти на дві сторони, всидіти на двох стільцях, обдурити власну країну, водночас торгуючи з Росією. Тоді як Медведчук усе безпосередньо регулював. Мінськ-два був написаний у кількості та послідовності пунктів, які були неприйнятні для України у виконанні. Людина, коли це підписувала, свідомо знала, що цей напрямок буде конфліктним. Не можна реалізувати всі пункти Мінська, але людина це зробила.